Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами зберемо ігровий комп'ютер з далекого 2008 року. З оцих самих залізяк, котрі лежать перед вами. А пізніше я його розіграю. Всі умови конкурсу будуть в кінці відео, тому не перемикайтесь і додивляйтесь його до кінця. Ну що ж, і перейдемо до залізяк. Основою для цієї класичної збірки буде виступати ось така материнська плата від Intel. Модель DG41 RQ на 41-му чипсеті. Заслана вона мені одним з моїх підписників Василем, за що йому велика подяка. І в принципі всі комплектуючі для цього ПК були прислані мені підписниками. Материнську плату я вже повністю перевірив, всі входи-виходи, вона працює, але є один нюанс. Перший SATA-порт у неї несправний, і накопичувачі в ньому не бачаться, але у нас є ще три додаткових SATA-порти. Думаю, це не буде критичним моментом. І давайте її візуально оглянемо. У нас присутні такі слоти розширення: PCI Express X16, два звичайних PCI, два слоти під оперативну пам'ять, підключення живлення материнської плати, один IDE-конектор для підключення старих накопичувачів, 4 SATA-порти, із котрих, як я і казав, один не працює, колодки для підключення USB 2.0, ну і більше нічого особливого. На задній панелі у нас присутні два порта PS навпіл під клавіатуру та мишку, VGA відеовихід, 4 USB 2.0, гігабітна мережа та звук. Простенька micro ATX материнська плата без якогось надзвичайного функціоналу. Процесор я сюди встановив Intel Core 2 Duo e8400. Не буду вже знімати боксове охолодження, бо я там його посадив на термопасту. І давайте вам розповім трошки про нього. Процесор має кодове ім'я Wolfdale, максимальний його ТДП 65 Вт, техпроцес 45 нанометрів. Має два ядра, два потоки з частотою в 3 ГГц. Шина у нас 1333 Mhz, кеш другого рівня 6 МБ. Підтримує інструкції SSE 4.1. Даний процесор вийшов у 2008 році і на старті мав ціну від 180 до 220 доларів. Для 2008 року це, можна сказати, був такий ігровий камінчик, і не кожен міг собі його дозволити. Звісно, на ринку вже були чотирьохядерні моделі, але коштували вони значно більше.
Оперативної пам'яті в даному ПК буде аж 4 ГБ. Я знайшов у себе такі однакові планки від Kingston, дві штуки по 2 ГБ з частотою 800 Mhz. Такі простенькі, низькопрофільні і зелені. Тип пам'яті, звісно, DDR2, працюють вони в симетричному двохканальному режимі із таймінгами 5, 6, 6, 18. Відеокарта була заслана мені кимось з олдів каналу ще давним-давно, і це у нас Nvidia GeForce 9600 GT від компанії Leadtek з таким фірмовим охолодженням від Zalman. Реліз цього графічного адаптеру також був в далекому 2008 році, коштувала вона тоді приблизно 180 доларів. У неї є ось таке додаткове живлення 6 пін, на ній розпаяно 512 МБ пам'яті, і по інтерфейсах у нас доступно 2 DVI та 1 S-Video. Давайте відкрию програму GPU-Z і детально розповім вам про неї. GPU даної карти це G94, техпроцес 65 нанометрів. У нас присутні 16 растрових, 32 текстурних конвейери, 64 уніфікованих шейдери, пам'яті у нас 512 МБ типу GDDR3. Ширина шини в 256 біт дає нам пропускну здатність в 57,6 ГБ на секунду. Підтримується API DirectX 10. Драйвера я встановив останні доступні для неї, це Nvidia 341.92. 9600 GT дуже непогана карта на свій час, і на подібній я сидів приблизно в 2017-2018 роках. У мене був бомж-комп'ютер на 1155 сокеті і з подібною 9600 GT тільки від Gigabyte. Я на ній пройшов багато цікавих класичних Ryzen обидві частини, грав на ній в Лігу Легенд та в багато чого іншого. В якості накопичувача у нас буде ось такий SATA жорсткий диск від Samsung на 320 ГБ з частотою обертів шпинделя в 7200 RPM. Теж він засланий кимось з моїх підписників. Жорсткий диск в непоганому стані, без бедблоків. Звісно, хотілося б в цю систему поставити якийсь SSD-шник, але зараз у мене немає зайвих, і твердотільний накопичувач вже зможе собі поставити наступний власник цього ПК. На хард я вже встановив систему Windows 10, і вона працює на ньому доволі сносно. Також я вже встановив на нього декілька ігор, на котрі ми подивимось пізніше. За живлення у нас буде відповідати ось такий 400 ватний блок від компанії Gryphon.
Я перевірив його під навантаженням з цією системою, напруги у нього не просідають, працює він доволі тихо і, можна сказати, вивозить цю систему нормально. По 12 вольтах у нього дві окремі лінії, перша може видавати 168 Вт, а друга 156. Але загальне комбіноване навантаження не має перевищувати 400 Вт. В ньому встановлена 120 мм вертушка, всі дроти в опльотці, присутні всі потрібні нам роз'єми, в тому числі додаткове живлення PCI Express для відеокарти. Ну і в цілому блок непогано себе веде. Для додаткового видуву теплого повітря із корпусу я встановлю туди ось такий 120 мм вентилятор, вже перелопачений мною, і тут замінені світлодіоди з червоного на зелений колір, так як збірка у нас повністю буде зелена, і я спеціально підбирав комплектуючі серед тих, що у мене є, щоб вони були однакового кольору. Можна сказати, у нас буде сьогодні повністю зелена збірка, окрім корпусу, і назвемо її Зелений Гоблін. На жаль, мікро ATX корпусів у мене на даний момент немає, тому я зберу всі ці комплектуючі в звичайний ATX від компанії Golden Field. Непоганий чорний корпус з сірими такими вставками. Ну що ж, переходимо до збірки. Можете заварити собі кави, чайку чи чогось поміцніше, відкинутись на спинку стула і подивитись таймлапс, як я збираю все докупи. А після того перейдемо до тестів, подивимось, на що ця збірка була здатна в свій час, і також що вона може сьогодні. І так, комп'ютер зібраний, система працює як годинник, і виглядає це все дуже файно. Я, як і міг, зробив якийсь кабель-менеджмент, розтасував всі комплектуючі по своїх місцях. І якщо підбити реальну ціну цього комп'ютера в часи, коли він вийшов, це було приблизно 500-600 доларів. Не кожен міг собі таке дозволити. Я, наприклад, в 2008-му ще сидів на сокет А. Відео про котре є у мене на каналі, хто ще не бачив, можете перейти подивитись. І тепер давайте перейдемо до тестів. Детально зупинятися на всіх характеристиках комп'ютера я не буду, так як вже говорив про них раніше. Єдине, на чому закцентуємо увагу, це бенчмарк програми CPU-Z. В мультипотоці даний камінчик набирає майже 395 балів, а в сінглі 196,5.
Перейдемо до програми AIDA 64 і запустимо пару синтетичних тестів. Першим буде CPU Queen, в котрому наша двоядерна 3 ГГц кора дуба набирає 12 724 бали. Тест на архівацію даних від zlib показує нам результат в 76,1 МБ на секунду. Ми знаходимось десь біля Core 2 Extreme X 6800 і не дотягуємо до пізнішого чотирьохядерного Celeron N3150. Тест з плаваючою точкою FPU Julia. Наш камінчик набирає 4092 бали. І тут ми вже знаходимось між Celeron N3150 та відстаємо на 1500 балів від двох'ядерного чотирьохпоточного Core i5 650 на 1156 сокеті. Ну і швиденько пробіжимось по тесту кешу та пам'яті. На читання, запис та копіювання у нас приблизно 7 ГБ на секунду. Затримка пам'яті 86,7 наносекунд, ну а швидкості кеша можете подивитись на паузі. Перейдемо до графічних тестів. Почнемо з Heaven Benchmark. Виставимо API DirectX 11, хоча відеокарточка не може працювати з 11 директом і буде застосовувати можливості 10-го. Пресет якості виставимо на Ultra і роздільна здатність екрану HD, тобто 1280 на 720 точок. Ну що ж, тест Unigine Heaven пройдений, і у нас такі результати. FPS 19,8, кількість балів 500, мінімальний FPS був 6,9 і максимальний 36,6. Запустимо 3D Mark 03, стандартний тест в роздільній здатності екрана HD. І по проходженні ми набираємо просто якусь космічну кількість балів – 30 960. Ну що ж, запустимо 3D Mark 06, так само розмір екрана 720p. І по проходженню набираємо загальну кількість 11 234 3D марки, бали Shader Model 2 5052, бали Shader Model 3 5062 і бали процесора 2755. Ну і 3D Mark Vantage, котрий тестує можливості API DirectX 10. Розмір екрана 1280 на 720 і по проходженні отримуємо GPU Score 5942 і CPU Score 5952. Кількість FPS в тестах можете подивитися на паузі. Ну а тепер перейдемо до ігор. Першою на черзі буде Stalker Тінь Чорнобиля, гра 2007 року. В роздільній здатності 720p при максимальному пресеті якості та повному динамічному освітленні. Розширені налаштування також можете подивитись на екрані. В бою з бандитами на АТП У нас відмальовується від 60 до 100 FPS, що дуже хороший показник для цієї гри. Класичного сталкера можна бавитись із задоволенням. Другою на тесті буде гра Mafia 2, котра вийшла вже на 2 роки пізніше, ніж ці комплектуючі. Пресет графіки у нас середній і роздільна здатність екрану HD. PhysX у нас вимкнений. З наступною грою на тесті буде мій улюблений Fallout New Vegas. Виставляємо роздільну здатність в 720p, і гра нам сама пропонує вибрати ультра пресет графіки. Ну що ж, так і запускаємо. В грі нам відмальовується від 40 до 60 кадрів на секунду, що цілком грабельно. І пройти Fallout 3 та New Vegas на цій системі можна без проблем. А чи запустить ця система Crysis? В роздільній здатності 1280 на 800 точок із високими налаштуваннями гра не хоче відображати моніторинг програми MSI Afterburner, але по моїх відчуттях від 30 кадрів на секунду у нас є. Постріляти найманців та врятувати світ в супернанотехнологічному екзокостюмі цілком можна на даній системі. Наступною грою буде Далеко кричу 2. В той час, коли вона вийшла, я дуже хотів в неї пограти, але мій комп'ютер її не стягував. І навіть коли в 2009 році я оновився на Athlon 2 250 на платформі AM3, у мене не було достатньої відеокарти для запуску даної гри. Я сидів на вбудованій графіці. І якщо б в той час мені попалася 9600 GT, я би дуже зрадів. Запускається гра в роздільній здатності 1280 на 720 на дуже високому пресеті графіки. На жаль, гра теж не відображає моніторинг MSI Afterburner, і по моїх відчуттях тут теж є більше 30 кадрів на секунду, тому пограти в симулятор захоплення Африки на цій системі можна.
Наступна гра, в котру я теж тоді хотів пограти, але так і не дійшли руки, це Mirror's Edge. Запускається в роздільній здатності екрана 720p на високому пресеті графіки. І системі на Core 2 Duo e8400 з відеокартою 9600gt цілком достатньо для цієї іграшки. Майже завжди у нас відмальовується під 60 FPS. Попаркурити в альтернативному кіберпанковому світі теж вам вдасться без проблем. Наступною грою буде Metro 2033. Запускається вона в роздільній здатності HD з низьким пресетом графіки на API DirectX 10. І якщо в закритих приміщеннях у нас відмальовується від 40 до 60 FPS, то коли на екрані з'являється якийсь екшен або ми виходимо на відкриті локації, значення кадрів на секунду просідає до кіношних 24-30, але якщо ви фанат серії, я думаю, пограти зможете. Хоча цю гру, я думав, система витягне краще. Запустимо перегони Dirt 3 в роздільній здатності екрану 720p із високим пресетом графіки. В середньому у нас відмальовується від 40 до 50 кадрів на секунду, що для перегонів такого типу цілком нормально. Поганяти вийде без проблем. Гра 2013 року Tomb Raider. Роздільна здатність екрану 1280 на 720 при нормальних налаштуваннях графіки. І у вбудованому бенчмарку гри у нас відмальовується від 40 до 55 FPS.
І по закінченню тесту ми отримуємо такий результат: мінімальний FPS 40 і максимальний 62, середній був 51,3. Непогано оптимізована гра, у нас повністю навантажується і процесор, і відеокарта, і я думаю, пограти можна буде з комфортом. Ну а тепер давайте подивимось, чи здатен цей комп'ютер на щось в сьогоднішніх реаліях. Ну, по-перше, на ньому крутиться Windows 10, що вже непогано. Працює він не дуже швидко, сімірка пасувала би сюди краще, але, на жаль, на сьогодні вона вже обмежена деяким функціоналом і протоколами безпеки. Звісно, з SSD-диском система буде мати куди приємніший відгук. Але якщо ви нікуди не поспішаєте, то можна користуватись і з жорстким диском. Ну що ж, і давайте запустимо тест ютубчиком. Мій улюблений ролик з Коста-Ріки, і в роздільній здатності 720p в 60 FPS відео відтворюється майже без дропів кадрів. А якщо ми переключимось на Full HD, дропів буде вже на рівні 10-15%, періодично будуть з'являтися якісь підтупи на відео, але в цілому дивитись можна. Full HD йде непогано. Ну і спробуємо звичайний серфінг в інтернеті. В одну вкладку важкий сайт компанії Розетка працює досить непогано. Прев'ю товарів підвантажується досить швидко, і користуватись таким комп'ютером для перегляду інтернета, новин, продавати на OLX вам теж цілком вдасться. Звісно, якщо ви не будете відкривати дуже багато вкладок. Ну що ж, ось такий непоганий комп'ютер з далекого 2008 року нам вдалося сьогодні зібрати. Не дуже дешево він коштував в свій час, але був актуальний досить довго. Навіть і сьогодні на ньому можна працювати в якості офісного комп'ютера та бавитись в класичні іграшки. Пройшло майже 17 років, а дана система досі на щось здатна. Напишіть в коментарях, який у вас був комп'ютер в далекому 2008 році, буде цікаво почитати. Ну а тепер перейдемо до конкурсу. Будемо з вами поєднувати приємне з корисним, і я розіграю цей комп'ютер за донат на Збройні Сили України. Я вирішив допомогти моєму знайомому, котрий служить в 380-й окремій резервній бригаді морської піхоти у відділі забезпечення та логістики. На жаль, не всі потреби покриває держава, і інколи доводиться зі своєї кишені купувати Якісь дрібнички. А з зарплатою в 20 тисяч гривень порою це буває накладно. Також деякі люди не розуміють, наскільки важлива буває робота тилових військових, котрі займаються забезпеченням. Бо за одним піхотинцем зазвичай в тилу сидить ще 10 людей, котрі відповідають за постачання їжі, боєкомплекту, палива, дров, медицини та іншого. Також на моєму знайомому висить відповідальність за формування рапортів, звітів, прохань та інших подібних папірців. І запит у нього досить простий. Наразі йому потрібен картридж до принтера Xerox WorkCentre 3025, також папір формату А4 та інша дрібна канцелярія. До речі, це мій знайомий, котрому я вже задонатив ноутбук з одного з попередніх відео, і цей апарат вже виконує свою роботу. Відео про нього є, хто ще не дивився, перейдіть, подивіться. Збір невеличкий, я думаю, нам достатньо буде зібрати пару тисяч гривень. Картридж на принтер коштує від 700 до 1500 гривень, і, звісно, я пошукаю найвигідніший варіант. Ну а посилання на цей збір я лишу в описі до відео, а також ви можете долучитись по QR-коду на екрані. Розігрувати комп'ютер сьогоднішнього відео я буду серед донаторів, котрі долучились до збору з сумою від 50 гривень. Чим більше ви задонатите, кратно 50, тим більше шансів маєте на отримання ігрового ПК з 2008 року. За тиждень в прямому ефірі на трансляції на моєму каналі я визначу переможця. Визначати я буду через вбудовану систему розіграшів на Монобанку. Якщо ви поповнювали банку зі своєї карти Моно, вам прийде сповіщення про те, що ви перемогли в конкурсі. А якщо ви будете донатити з інших банків, обов'язково в коментарі до платежу вказуйте свої реквізити для зв'язку з вами. Якщо ви просто хочете допомогти зі збором, але подібний ПК вам не потрібен, також можете в коментарі до платежу написати, що не будете приймати участь в розіграші. Ну а якщо ми назбираємо якусь велику суму і після закупу потрібних речей на банці лишиться залишок, ми переведемо його ще одному моєму знайомому, котрий служить в ЗСУ в 92-й окремій штурмовій бригаді. Зараз він збирає на автівку для виконання бойових завдань. Ну що ж, ось таке було відео. Всім дякую за перегляд. Окрема подяка моїм спонсорам, тим, хто підтримує канал фінансово, та тим, хто долучається до зборів на Збройні Сили України. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте проставити свої вподобайки, підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!